Привіт любителям Genshin Impact. Я тут подивився на черговий реран Нахіди, потім на свій старий гайд на неї, задумався, що треба б його оновити, все-таки відео вже більше року, і зрозумів, що оновлювати то особливо нема чого. Від моменту релізу Фонтейну Дендро Архонтка не отримала ні якоїсь сильної зброї, ні принципово нових типів команд. А нові персонажі, типу Фуріни, Різлі чи Клорінди, хоч і взаємодіють із Нахідою, але приблизно за тими самими принципами, що й старі. Але тут мені в рекомендаціях трапився свіжий відос Genshin Scientist, посилання на нього залишу в описі.
Guys.
Глянув я його і зрозумів, що все-таки потрібно дещо додати. А саме розповісти детальніше про сети артефактів. Адже у Нахіди за цей час як з'явилися нові опції, так і краще розкрилися деякі старенькі. Отже, вчергове намагаюсь повернутися на YouTube з інформативним контентом. Сподіваюсь, вам буде цікаво.
Do you know why henna berries can't tell a lie? Because they're always going to be red straight through.
Те, який сет артефактів буде найкращим для Дендро Архонтки, повністю залежить від того, де вона грає. Перша і найбільша категорія команд Нахіди – це ті, у яких основним типом шкоди є дендро, а саме Нілу Блум, Гіперблум класичний та різні його варіації, Бьорджен, а також його різноманітні мікси з гіперблумом, Спред або Квікен із дендродамагером Тігнарі чи Хайсамом, і Квікблум, як із дендродамагером, так і з електродамагером на полі. В останньому випадку дендро, тобто бутони, може і не бути основним джерелом демеджу, як, наприклад, у Клорінда Квікблумі, але все одно дамажить достатньо суттєво, щоб їх не ігнорувати. Так от, в усіх цих командах на Нахіду можна вдягати дендросет взагалі не думаючи. Кращого за неї активатора цього набору не придумали досі, адже скіл б'є ворогів стабільно, безпомилково і до тих пір, поки на них є мітка. У чистих гіперблум чи бьорджен командах ситуація може дійти навіть до того, що будь-який дендросет на Нахіді, навіть нульового рівня, буде кращим вибором, ніж намагатися поставити в команду ще одного дендросаппорта. Пов'язано це з тим, що Нахіда в такій пачці дамажить у будь-якому випадку не дуже багато, бо гідро змиває квікен ауру з ворогів. Відповідно, більше користі принесе інший хороший дамагер на четвертому слоті команди, типу Єлань чи Фішель, наприклад. На противагу, у спред-командах все-таки можна дати Нахіді якийсь із дамагерських сетів, про які поговоримо трохи далі. Але дендросет, хоч на комусь у такій команді, все одно дуже важливий. Другий тип команд – це Aggravate, тобто пачки з електродамагером на полі без гідроперсонажів. Тут уже все стає набагато цікавіше. У нас є два практично рівнозначні варіанти – сфокусуватись на демеджі самої Нахіди або на бафі електро ДД.
Персональний дамаг Нахіди, варто сказати, у таких командах, як і у спреді, один із найбільших, адже вона дуже виграє від аури Квікену на ворогах, яка тут працює сто відсотків часу. Якщо ви зупинилися на цьому варіанті, то найкращим усе ще лишається старий добрий дендросет. Проте в нього з'являються сильні конкуренти: золота трупа з Фонтейну, яка поступається буквально на пару відсотків, та позолочені сни з Сумеру. Поступаються дещо сильніше, але дають багато ем ес, тому можуть посилити ще й баферські здібності Нахіди. Тут є один нюанс. Якщо вам якимось чином вдасться запхати в команду іншого носія дендросету, то обидві альтернативи різко почнуть обганяти дендросет на самій Нахіді. Але зробити це буде доволі складно, бо перший слот у вас займатиме електро ДД, другий зазвичай фішель, а третій бафер типу Кадзухи, Цукрози, Шілонен чи Джонлі. Проте, якщо у вас реально сильна Нахіда у снах чи трупі, заради якої ви готові трохи пожертвувати силою свого електро ДД, то можете розглянути можливість замінити бафера на Дендро ГГ, Яо-Яо чи Кірару в дендросеті, наприклад. Саппортських сетів також є декілька. Перший варіант, який існував іще на релізі Нахіди, це Мілеліт. Активує вона його просто шикарно та роздає атаку на всю команду, від якої жоден електродамагер не відмовиться. Альтернатива, як не дивно, це саппортський сет із Натлану, ось цей з довгою назвою. Так, Нахіда не персонаж Натлану, але першу частину пасивки на дванадцять відсотків елементальної шкоди вона все одно здатна активувати. Це працює приблизно на рівні Мілеліту, тому ставте той сет, на якому маєте кращі стати. В принципі, можна поставити навіть знать, баф якої аналогічний Мілеліту. Але тут уже виникають певні проблеми. У командах із довгими ротаціями, як, наприклад, у Сайно, баф знаті не діятиме сто відсотків часу.
Kale, Lily.
А у командах із короткою ротацією, типу Кицін чи Клорінди, може знадобитись велика кількість речарджу на Нахіді, і якщо ви його не зберете, доведеться ультувати через раз. Відповідно, Мілеліт у більшості випадків буде працювати стабільніше. Останній варіант у цю категорію команд – це інструктор, який дає непоганий баф на майстерність стихій. Але це сет чотиризірковий, падає він в обмеженій кількості, відповідно у нормальні стати ви Нахіду з ним не зберете. А в цих командах, як ми пам'ятаємо, дамажити вона може доволі таки сильно. Тому я би лишав інструктора тільки на крайній випадок, якщо немає нічого іншого. Третя і остання категорія команд, у яких може грати Нахіда, це ті, де її роль зводиться до підтримки статусу горіння, тобто піростатусу на ворогах під інші реакції. Це або Burn Melt через Ганью, Різлі чи, наприклад, Розарію, або Burn Vape через Невілета чи Муалані. У таких командах персональним демеджем Нахіди можна по суті знехтувати. Горіння дамажить саме по собі мало, плюс його часто закриває піро-персонаж, а проки зі скілу Нахіди не завдають багато шкоди, бо на ворогах відсутній квікен. Тому брати дендросет у таких командах майже немає сенсу.
Лишаються саппортські варіанти, по суті ті самі, що й в попередній категорії команд. Тут інструктор уже працює чудово, на рівні з іншими сетами, бо М С дуже актуальна для мелту і вейпу, а damage від самої Нахіди не потрібен. Варто також пам'ятати, що Мілеліт і Знать не працюватимуть із гідроперсонажами, які скейляться від Х П. Також не варто брати певний сет, якщо у вас у команді хтось уже носить такий самий, наприклад, Кендіс в інструкторі чи Дехія в Мілеліті, адже однакові набори не стакаються. Ще швиденько згадаю про стати артефактів у таких командах. Крити тут Нахіді можна взагалі не збирати, але дуже бажано набрати побільше майстерності стихій до тисячі і відновлення енергії, щоб підтримувати баф для головного Д Д. А які стати збирати для решти команд, дивіться у старому гайді.
Do you know what would happen if you did play? You'd beat me three times in a row. A real hat trick.
На цьому з артефактами все, але хотілося б поговорити ще про те, наскільки потрібною зараз є Нахіда. На мою думку, її загальна цінність для аккаунта дещо впала з часів Сумеру. Адже у Фонтені та Натлані вийшло чимало гіперкері персонажів, більшість із яких не залежать від Дендро Архонта і мають набагато вищу стелю максимальної сили, ніж умовні команди через бутони. Так, Нахіда все ще дуже корисний для аккаунту та універсальний персонаж, але must-have я би її не називав. Якщо ви тільки починаєте грати у Геншин і не маєте якихось чітких планів на інших персонажів, то для вас нинішній банер Нахіди може стати дуже гарним вибором, адже в ньому є готове ядро для сильної гіперблум команди Сінцю та Кукі. Але якщо ви вже більш досвідчений гравець, то я би радив Нахіду лише якщо вам дійсно подобаються команди з першої категорії з цього відео. Тобто через бутони або через Дендро Д Д, крім Кініча. Для агравейту Нахіда класна, але досить легко замінюється. Наприклад, мені подобається Клорінду використовувати з Кірарою замість неї, хоча я і розумію, що Дендро Архонт даватиме більше в цій команді. Для Vape і Melt команд я би взагалі Нахіду крутити не радив, бо як мінімум піроаплікацію від горіння може легко замінити Сянлін, а як максимум скоро виходить Мавуйка, яка теж цілком може зайняти цю нішу. Тепер точно все. Дякую за перегляд, не забувайте про лайк і підписку, якщо вам сподобалось, та до наступних відео.